Чи можна тренуватись, якщо болять м'язи? Якщо після тренування не болять м'язи, то це означає, що я недостатньо ефективно потренувався? Насправді ні. Біль у м'язах ще не показник хорошого або поганого тренування. Це не критерій того, що м'язи пошкоджені, і не ознака прогресу. У різних людей біль проявляється по-різному. Насправді наші м'язи мають дуже мало больових рецепторів. Тобто вони майже не болять. Біль, яку ми відчуваємо, ми можемо відчувати за рахунок рецепторів, які знаходяться на фасціях м'язів і на наших сухожиллях. Саме вони мають більше больових рецепторів. А більшість больових рецепторів знаходяться на нашій шкірі. А от мозок і наші очі взагалі не мають больових рецепторів. Саме тому є м'язи, в яких більшість людей не відчувають крепатури, наприклад, дельти. І насправді це нормально. Я скажу більше, помірні тренування навіть допоможуть зняти біль, бо активна тканина відновлюється швидше, аніж коли ми просто лежимо на дивані. Зазвичай після легкої розминки біль просто зникає. І єдиний показник, коли тобі дійсно треба відпочити, це зниження силових показників, коли ти реально став слабішим, ніж зазвичай. Тому не треба гнатись за болем у м'язах. Краще слідкуй за технікою виконання вправ і за прогресією навантаження. А ще більше корисної інформації буде в наступних відео.